Доброго дня. У нас з'явилися в наявності отакі ножики канцелярські, дуже високої якості, зручні. Дивіться, отак він виглядає. Тут є така накладочка, яка відкриває вже лезо. Лезо міняється, отаким наж-, нажимаєте, от тут є такий рычажок, і ви витягуєте оцю, тут піднімається, бачите? І тут є таких два, дві виїмки, якраз де заходить іменно. Так само воно і вставляється. Отуда вставляєте е, і фіксуєте. Е, цей ножик складається. Бачите, він має такий варіант, що ви собі його можете отак скласти. Тут є така, такий держак, який ви можете собі підвішати, і так він так якби використовується. Дуже зручний і дуже такий класний девайс для того, щоб, допустимо, хто займається упаковкою, різні фірми, інтернет-магазини і так далі. Є в наявності отакі запаски. Багато запасок, і цей ножик буде використовуватися у вас дуже довго. Три кольори: червоний, зелений, жовтий є в наявності. Отак він буде до вас приходити. Тут та якби та вся інструкція, і так далі, і так далі. Розміщені в е, рубриці кемпінг, е, там, де є ножі. Ми його там розмістили. От ви просто можете перейти і подивитися, наскільки е, класну ціну ми вам дали. Е, от іменно на такий девайс. Е, просто гарантую, що ви його будете використовувати дуже довго. І ви, от якщо він вас, допустимо, там щось з ним станеться, ви точно візьмете собі такий самий, тому що дуже зручний. От іменно настільки так вони це все продумали, іменно самий різ, сама конфігурація, бачите, він чуть-чуть тут так вигнутий. Ну, тобто суперовий варіант іменно для використання. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!